Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Цього тижня ми розповідаємо вам про органічні продукти. Сьогодні ми дізнаємося, як створюються такі продукти повним циклом виробництва. Для цього ми вітали в Полтавську область, Шишацький район, на відоме, ну, принаймні усій Україні, агрогосподарство. Приватне підприємство «Агроекологія», відоме ще з кінця сімдесятих років як підприємство, яке повністю не використовує будь-яких хімічних, штучних хімічних сполук у своїх агротехнологіях. Звісно, що все про особливі агротехнології, які використовуються на цих от землях, на землях підприємства «Агроекологія», знає засновник цього підприємства Семен Антонець. Власне, ми з ним можемо поспілкуватися про те, що особливого він робить з цими землями, що дає такі чудові насправді результати, про які дуже гарно відгукуються і науковці, і прості українці, які вживають в їжу цю органічну продукцію, яка вирощується на ваших полях.
Якщо вести мову про органічне землеробство, то на першому плані стоїть людина. Здоров'я людей, не гроші. Органічне землеробство треба, щоб врахували, що органічне, коли займатися органічним землеробством, то не треба мати мети отримати від землі великий бізнес. Його не отримаєш. Від отримавши через те, що земля використовується неінтенсивно. Ця технологія направлена на збереження землі. Земля з кожним роком додає свою родючість. Від, відбувається природне відтворення родючості ґрунту. Інша справа – отримати прибутки від одержаної продукції, від якісної продукції, яка повинна нею правильно розпорядитися і переробник, і вже й споживач цієї продукції. Ось у чому саме головне. Не гроші, а люди. Наслідки нашої роботи, от, моделі, які вже відпрацьовані, їх треба тиражувати. Це є модель, яка, я не боюся цього сказати, яка має вона не тільки державний, світовий рівень, і її треба, ну як, зберегти і тиражувати.
Я вам бажаю цьому успіху, Семен Спиридонович, дуже щиро, тому що ця справа, я впевнений, має величезну перспективу. Тому що Україна після відпочинку певний час, нехай із біди, нехай через кризу, вона отримала хоч якусь частину відносно чистих земель, а це може перетворитися, я думаю, в чисті гроші, куди важливіше за той якийсь там тимчасовий результат, який хочуть отримати якісь фермери.